Доброго дня, слава ЗСУ. Закінчився тиждень. Ну і у нас знов огляд проданого в Тіктоці за тиждень. Тиждень після свят видався, легко скажімо так, не дуже. Ну, і у нас п'ятірочка "Сміливість бути ЮА". В блістерочку продалась. Київська фортеця. 5 гривень блістер. Шикардосний блістер. Мені дуже подобається. Ключик. Бімба. 80-ті роковини трагедії в Бабиному Яру блістері. Теж дуже гарна, шикарна монета. Знову ж таки, Україна. Дві десяточки. Національна гвардія України. Красуньки. І три монетки з корабликами Африка. 51 рік. 42 рік. І 1945 рік. Так що в описі буде телеграм-група. Кому цікаво, підписуйтесь на телеграм-групу, лайкайте, коментуйте. Бачу, перше відео вам трішки сподобалось, буду радий бачити вас знову в себе на огляді. Миру, добра, перемога Україні!